Продається затишна двокімнатна квартира з євроремонтом у сучасному житловому фонді дві тисячі одинадцятого - дві тисячі двадцятого років за адресою вулиця Букова, один А, площа сорок сім і два квадратних метри, кухня десять квадратних метрів, планування студія, санвузол суміжний, поверх третій з п'яти, цегляний будинок, комфорт класу. У квартирі виконано якісний ремонт, встановлено індивідуальне електроопалення, є тепла підлога, душова кабіна, балкон і лоджія. З побутової техніки пральна машина, будинок із охороною, відеоспостереженням, закритою територією, консьєржем і гаражем. Гараж продається окремо, фото вийшли. Поруч дитсадок, школа, бювет, транспорт, магазини, дитячий майданчик, парк і зелена зона. У пішій доступності річка, водосховище, озеро та ліс. Територія доглянута, з фонтаном, дитячим простором та приємними сусідами. Утеплений фасад гарантує комфорт у будь-яку пору року. Ідеальний варіант для тих, хто цінує тишу, безпеку та зручну інфраструктуру. Телефонуйте, організуємо перегляд у зручний для